День гідності й свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сказали Україну потопати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до сих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка і називається народ. Прийшла пора всім ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Стріляти в обличчя народу тиран наказав або кат. Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою «Гнів». Звільняймо свою країну від зайд і никчемних панів.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш із бідою і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і невпинні часи ти один на один із бідою, гордо голову ненько неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі, рідна, болить, не звертай з прямої дороги, в серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи.
Давай допоможемо, відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному у світі треба сказать, живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють всі невидющі.
Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без країни. Будем разом до правди йти, сила наша в єдності і вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі.
Нескореним, нескореним ніким, розстріляним, замученим, забитим, пророкам волі, славою покритим, посвята ця і мертвим, і живим. Ні кулі, ні гранати, беркути зломити не змогли сталеву волю. За свій народ, за нашу кращу долю пішли вони дорогою війни.
Нескорені, нескорені ніким, від снайперів, що в серця стріляли, від смерті побратимів захищали.